Я зроблю найкраще від усіх, між іншим, як завжди. Тільки у цій уніформі я готую свої фірмові бургери. Що? Так. І так мені потрібен... Ауч! Е, мені потрібен гриль. Так ось, супер. О! Температура відповідна. Фух. Обсмажимо сосисочки. Пару котлеток. Накриваємо кришкою та чекаємо готовності. Отак. Витягуємо та викладаємо на нашу булочку. Мій бургер вийшов неймовірно великим і неймовірно смачним. А зверху я прикрашую хот-догом. Залишилось все полити гірчицею та кетчупом. І можна подавати. Кулінарія – це мистецтво, але вам не зрозуміти.